Ну, в принципі, вітаю з тим, що після сьогоднішньої ночі всі живі, начебто, я сподіваюся, що у всіх все добре. Окрім такого психологічної шкоди і моральної, більше, сподіваюся, що ніхто з нас не отримав. І так, сьогоднішнє Євангеліє. Ми чули той відрізок Євангелія, який називається Первосвященническа бесіда Христа. Христос говорить про те, що от я скоро буду вас залишати. Він це говорить незадовго до того, як вже буде наближатися час Його розп'яття. І говорить: «Я скоро вас буду залишати, але ви не одні. Прийде Святий Дух, Він вас втішить, Він вам допоможе». І Христос молиться, щоб всі люди, які послідували за Ним, за Його учнями, щоб вони були одне. Христос говорить: «Да будет едино, якоже и мы». І далі це Євангеліє досить таки зрозумілим чином пов'язане із тим, що ми сьогодні святкуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Святі отці для нас зробили допомогою Святого Духа, з благословенням Божим, основні правила нашої віри, основні догмати. Це був Перший Вселенський собор. Ми знаємо, що їх потім було таких загальноприйнятих іще шість нашою церквою. І так, святі отці сказали, що ось так вірити вірно, а так невірно. І далі після цього, коли ці постанови були вже зроблені, далі відбулося так, що потрібно було якось імплементувати ці постанови. Тобто, як далі розвивалося церковне життя, коли от до цього ще не було ясних догматів, а потім ясні догмати вже з'явилися, і вже зрозуміло, як вірно сповідати, як невірно. Звісно, що частина людей, які, тобто люди вірили і так, і так, як, скажімо, як ближче до аріан і ближче до того, як зараз вірить Свята Православна Церква. І от ті люди, які вірили, ну, по-іншому, коли об'явив цей собор свої рішення, ми розуміємо, що вони, вийшло так, що собор об'явив, що вони не праві. І їм треба було щось робити, якийсь робити висновок, але на їхній стороні було досить багато і священників, і єпископів також.
І ми знаємо, що дійсно потім далі, це, що відбувалося в церкві, це досить довго була боротьба, коли, не дивлячись на те, що пройшли ці собори, але і аріани теж не здавалися, і досить довго вони сперечалися, хто ж з них більш правильно вірить, дійсно сповідає Бога так, як це має бути. І в контексті цього згадуються слова Христа: «Да будуть єдино, якоже і ми». Яким чином церква старалася досягти цього єдинства тих людей, хто вірять у неї? Перша реакція була, як ми знаємо, об'явити, що ті, хто вірять невірно, і якщо вони з нами не погоджуються, ми їх вважаємо єретиками, ми вважаємо, що вони, звісно, що не спасуться, звісно, що до Бога не потраплять. І справа в тому, що для людей того часу, це дуже важливо зрозуміти, чим більше ми вважаємо Бога таким, який може проклясти єретиків, піддати прокляттю тих людей, які неправильно вірять, тим, значить, наш Бог сильніший, він тим кращий. Тобто ми зараз мислимо зовсім не з такої сторони. Ми хочемо бачити зараз Бога люблячим і милуючим. А тоді люди хотіли бачити Бога більш таким ревнителем, тим, хто готовий тих, хто якось не так мислить, з ними щось зробити, і щоб вони ніяким чином, ну, не потрапили, скажімо, в Царство Небесне. І дійсно, люди так вірили, <clears throat> люди, котрі жили у цей час. І от думаєш, тоді, значить, єдинство, про яке говорить Христос, що нехай будуть єдино, як і ми, досягалось яким чином? Воно досягалось тим, що ми говоримо, що це наша церква, наша община, оце наші правила. Всі, хто ззовні, ви не спасетесь, ви не праві. Коли зараз приходить хтось, наприклад, з місіонерів, тобто людей, які хочуть розказати про свою віру людям невіруючим, для них є одним із самих складних питань, коли їм задають, наприклад, приходить священник до якогось університету, щоб розказати студентам, спробувати проповідувати, розказати про свою віру. І одним із найстрашніших питань буде: а що, батюшка, скажіть, а якщо я, наприклад, не сильно віруючий, я не ходжу в церкву, або я вірю інакше, я точно потраплю в пекло? І це питання раніше було абсолютно нормальним. Будь-який проповідник сказав би: та 100%, ну, звісно, в пекло, які варіанти? Це без варіантів. А якщо я вірю не так, а якщо я вірю трошки по-іншому? Ну, це якби це твої проблеми. Якщо ти не послухав, то таким чином, ну, значить, на тобі нема благословіння, і ти потрапляєш в пекло в будь-якому випадку.
Коли ж зараз приходить проповідник і задають йому таке питання, скоріш за все, він постарається так якось відійти від прямої відповіді, тому що зараз більшість людей вже не вважають так, що от буквально от тільки ми спасемось, а всі інші, там мільярди людей, що всі інші 100% потрапляють в пекло без варіантів. Людина думає якась, така є ж, я знаю там добру невіруючу людину, або добру людину, яка сприймає якусь іншу віру, можливо, навіть і не християнську, вона також в пекло попаде. І якщо такий проповідник говорить так, то дуже часто люди говорять, ну, я напевно, я не хотів би таку віру знати, тому що, ну, фактично, ваш Бог якби страхом приводить до себе. Він говорить, хочете мене любити? Хочете в мою церкву ходити? Люди кажуть, хочемо. Ну тоді добре, тоді з вами буде все добре. Але якщо ви не хочете в мою церкву ходити, відразу в пекло і готуйтеся до того, що на віки вічні ви будете мучитися. Якщо раніше ця проповідь була досить таки нормальною, то зараз воно, в принципі, не так. І так ми бачимо, що єдинство досягалося тим, що, ну, наприклад, хрестові походи багато хто чув, так, коли люди якби за ідеали віри йшли воювати. Але ми бачимо, що досить часто це відбувається і далі в історії світу, це відбувається зараз з Україною, коли начебто за ідеали віри на нас от за ніч 40 шахедів пускають на Київ чомусь, винищувачів. Тобто от такі речі відбуваються за те, щоб, як кажуть, щоб не прийшла неправильні ідеали сюди. А що таке неправильні ідеали? Тобто, що таке якісь, ну, те, чим нас лякають, що буде, якщо до вас прийде інше, якби інша свобода, те, або, скажімо так, те інше поняття, як можна бути єдиними. Тобто є один підхід, про який ми зараз поговорили. Це сказати, що от ми вірні, всі інші невірні, всі інші в пекло, все зрозуміло. Це підход, як зробити єдиними. Тобто сказати, от ми тут єдині, а всі інші, хто там, ну, вони не єдині. А є ще один підхід. Він про що говорить? Про те, що якщо ти людина, яка дивиться, що є люди, які вірять по-іншому, в когось інша віра, в когось інші погляди, хтось ще якось по-іншому дивиться на життя, зовсім не так, як ти, буквально кардинально не так, як ти. Але як же зробити, щоб ми один з одним якби, ну, не винищували один одного, не воювали, не ворогували один з одним? Як це зробити? Сказати, тобто це вже другий підхід, сказати, які б вони не були, хай вони вірять, як хочуть. І таким чином ми якби створюємо таке, ну, якби ілюзію єдинства, скажімо так. Тобто ми створюємо такий підхід, коли вони якісь інші, вони якісь незрозумілі. Але я не буду із ними ворогувати. Я просто скажу, ну я їх не розумію, вони якісь дивні. І тому, коли Один з прикладів дуже яскравих, коли говорять, що от коли прийде до вас якісь ідеали, які були європейські, наприклад, буде про якісь там ЛГБТ-спільноти, це буде взагалі нормою, у нас взагалі всі тут такі стануть. Це, по-перше, дуже дивний погляд з точки зору, ну, взагалі науки, тому що у людини, в якої немає цих схильностей, як ти її не рекламуй, як ти її не розказуй, в неї взагалі це спить, в неї цього немає. Просто взагалі не можна якось прорекламувати чи зробити, якби навчити бути, якби отримати інтерес до своєї статі, до своєї ж, якщо у тебе цього немає. Це просто неможливо, це так не працює. А по-друге, люди, які знаходяться... По-друге, люди, які відчувають, що є хтось інший, ті, хто розуміють не так, як я, ми відчуваємо, скажімо так, люди, ну, тої, якби, яку мають, ну, не знаю, правильну, скажімо, орієнтацію, вони дивляться на цю ситуацію, на тих людей, вони це відразу викликає таку, якби таке неприйняття. Я не хочу бачити це, я не хочу цього чути. І таким чином нам доводиться, що якщо ви, люди, ті, хто будете не приймати, будете старатися заборонити якось, закрити, заховати, знищити, ще щось зробити з тими, хто мислить не так, як ви, то таким чином буде порядок. І от до чого я веду. Основні два методи, як зробити великі групи людства начебто єдиними. Перша – це диктатурою заборонити все, що не подобається, ну, скоріш за все, верхівці влади, але так, щоб трошки уступити народу. Це те, що називається, ну, скрєпи, як називають, так? Тобто сказати, що от є деякі ідеали, ми будемо їх всіх знищувати, ми будемо з ними всіми що завгодно робити, але ми будемо хранити ваші ідеали, і це одна з моделей, як зробити начебто якби єдинство. Інша модель – сказати, ми не будемо сваритися по цим темам, ми не будемо переслідувати будь-кого, хоч вони якоїсь незрозумілої релігії, хоч вони з якоїсь там незрозумілої орієнтації, чогось іще. Ми не будемо їх переслідувати, ми приймаємо все. Тобто треба зрозуміти, що не буває чогось середнього, не може бути такого, щоб якби не було взагалі диктатури, або але були обмежені тільки ті погляди, які нам подобаються. Буває або дозволяється формально все, або забороняється формально все, що влада сказала, що заборонено. Тепер кожному треба подумати, в якому кожен з нас хотів би жити суспільстві. Ми хотіли б жити у суспільстві, в якому все заборонено те, що побажала влада, тобто, щоб ми не мали жодного права щось сказати, право голосу, І так далі. Тобто ми були максимально обмежені в своїх правах, але зберігалися оці наші якби ідеали. Або ми живемо в суспільстві, в якому все начебто як дозволено, і ми просто приймаємо людей, ну вони якісь дивні, але ми з ними нічого не будемо робити. Хай роблять, що хочуть. Яка б у них не була релігія, віра, щось іще, ми приймаємо їх, цю дивину, і хай собі живуть. От просто хай буде свобода для всіх. І треба розуміти, що буває в суспільстві або так, або так. Або диктатура, іначе як правильні погляди, або свобода абсолютно для всіх. І тоді зрозуміло, що як наслідок з'являється те, що нам не подобається, оці от те, що про що говорять, що є такі речі, які от нам, ну, начебто як не подобаються, що там у них відбувається. Це просто наслідок того, що у них свобода. У них можна все. Тобто, наприклад, якщо подивитися на те, що відбувається зараз з Українською православною церквою, це ж теж порушення свободи. Ви подумайте, це наслідок отих залишку, оцих такого, ну, не знаю, там, совкового відношення, чи залишку того, коли держава занадто втручається в те, як людям вірити, яку церкву їм ходити і так далі. Тобто, треба важливо зрозуміти, що це теж воно йде звідти. Заборона, чи таке, от, яке відбувається зараз цькування УПЦ, це неможливо у Європі, у європейських цінностях. Це можливо тільки в контексті того, коли держава втручається скрізь і влада наказує всім, як вірити, куди ходити, що робити і так далі. Тобто, і зараз ми знаходимося наче на такому розпутті. І так, це от да будуть єдино, якоже і ми, і в одному, і в іншому варіанті, в межах, ну, держав, скажімо так, в межах всього якоїсь великої країни, воно дуже таке, знаєте, приблизне, непряме. Тобто це єдинство досягається такими методами, які воно насправді не єдинство. Воно насправді не об'єднує людей, але вони вчаться щось робити. Одні вчаться знищувати тих, з ким вони не згодні, інші вчаться не помічати тих, з ким вони не згодні. І це один із двох шляхів, як можуть люди жити. А от все-таки, а як бути дійсно єдиним, по-справжньому єдиним? І отут мені здається, що відповіддю на це питання являються слова із літургії «Возлюбим друг друга, да единомыслием исповемы». Будемо любити тих, хто з нами однаково мислить. От у такому суспільстві між нами, маленькому, якійсь групі, приході, сім'ї, можливо, робочому колективі, можливе те, що люди будуть По-справжньому любити один одного, по-справжньому маючи спільні думки, оце єдиномисліє, ми зможемо дійсно по-справжньому любити друг друга, один одного. І оце важливо розуміти різницю цих рівнів. Тобто в будь-якому разі будь-яка держава може зробити тільки дуже приблизно оцю от єдність людей, але вона треба хоч якась, щоб організувати таку мільйони людей, всі інші по-різному, і вирішуються ці питання, як бачите, по-різному. Десь так, десь інше, скажімо, на условному Сході і на умовному Заході вони вирішуються кардинально по-різному. І от Україна якби зараз знаходиться в такому шляху, який ми вирішуємо, куди ми будемо дозволяти всім все, в тому числі і Українській православній церкві існувати, чи ми будемо забороняти всіх і взагалі скажемо, що так, тільки те, що влада дозволила, все інше зась воно заборонено, і всі інші спільноти заборонені і так далі. А справжня любов, про яку Христос говорить, це цініть один одного, цініть той колектив, в якому ви знаходитесь, цініть тих людей, які знаходяться поруч із вами, от тому що от у цьому суспільстві можливо це возлюбим друг друга, да единомыслием исповемы. Коли єдиномисліє є, коли люди зібралися з однаковими думками, з близькими думками, з близькими ідеалами, коли вони подружилися, от, напевно, от в цей момент знаходиться дійсно Христос серед нас. Саме у цей момент відбувається оце єднання справжнє, набагато більш справжнє, чим його стараються зробити на рівні великих держав. Так, хочеться побажати всім з нас берегти один одного. І ми знаємо, точніше, ми не знаємо, як буде відбуватися наше життя. Чи не може бути таке, що в якусь певну ніч цей якийсь безпілотник прилетить у дім когось із наших близьких, кого ми, наприклад, ми йому там давно не телефонували, давно з ним не розмовляли. І знаємо, що він з нами начебто близький думками, але ми, ну так от, не знайшли часу, от ми були зайняті. І потім дійсно дуже будемо про це шкодувати. Тому дуже бережіть тих людей, які мислять однаково з вами. Збирайтеся з ними, спілкуйтеся з ними, проявляйте любов, і тоді Христос буде серед вас. Амінь.